Всім привіт! Продаємо власний сімейний автомобіль. Їздила дружина. Майже 4 роки він у нас. Перший власник в Україні. 2007 рік. Всі стекла рідні, всі деталі рідні, не фарбовані, окрім заднього пластикового бамперу. Отакий він вже приїхав до нас із Європи. Прямо з автовоза такий зняли. Все ідеально, все працює. Задні парктроніки. Літня гума Solazzo Premiori. На таких от оригінальних дисках, правда, колпачок Seat, ну то вже хто як бажає, то може замінити. Зимова гума на металевих дисках окремо лежить у гаражі. Її стан буде на фото. Їздила дружина, возила дитину там, іноді я за кермом був. Ось такий салон в чудовому стані, без потертостей. Захист на сидіння повісили. Все працює до єдиної кнопочки. Все чудово. Електросклопідіймачі автоматичні на всіх дверях. Тут сидіння з механічним регулюванням. Спереді також. Клімат-контроль двохзонний. Якщо потрібно, там, ну, типу так. Мультимедіа стандартна штатна. Бардачочок. Кнопочки там ESP. Ось такий перемикач швидкостей рідний. Так, видно сліди експлуатації. Бардачок підлокітник, до речі, регулюється, виїжджає. Стан гуми, будь ласка. Постійно обслуговуємося на одному СТО. Всі там масла, розхідники, все поміняно, ГРМ. Кому цікаво, напишу більш детально, на якому пробізі, що мінялося, що робилося. Ось такий стан руля. Це такі найбільш затягані деталі в даному автомобілі, все інше дуже-дуже непогано. Автосвітло, передні протитуманні фари, задні, електрорегулювання дзеркал, ну, підігріви. Ось такий ключик, до речі, два ключа у нас в комплекті. Дзеркало заднього огляду з автозатемненням. Тут зроблена розеточка 12, ну і під USB 5 вольт. Освітлення, ну, чистенький гарний потолочок. Тут такий момент, да, трошки підходить, а так, в принципі, все доволі гарно.